Пам'ятатимеш, хто приїздив до тебе в війну, хто приходив і казав «Іди, обійму», хто мовчав і злився, хто сльози ховав за плечима. Чом ти плачеш? На всіх лиш одна причина. Я той, що ховає їжу у трьох місцях. А я та, що щодня пильнує над містом стяг. Я каву варю щоденно на тому ж місці. Я фіксую прильоти, їжджу по цьому місту. Я Салтівки, великі й чорні очі. Я Олексіївки, темні щербаті ритвини. Я перехрестя Мироносицької і Свободи. Я гір і пагірків цього міста звивини. Я той, що дістає уламок струни. Я чекаю, коли зможу зустріти свої нетривожні сни. Я очікую на звільнення мого передмістя. Я знаю, що ви десь поруч. Я зелене, весняне листя. Пам'ятатимеш кожну зустріч, кожен безцінний порух. Всі ми очільники цього міста, доки не згине ворог. Всі ми чуємо Харкова голос. Всі стоїмо на захисті, наче Уроборос.
Вчитись наново говорити, вимовляти і складати слова, вчити літери, павзи і ритми, поки жнуться криваві жнива, вчити ноти дзвінки й непомітні свого власного голосу й ролі, вчитися, поки повітря гаряче і липке від крові, вчитись йти до самого краю, вчитись всупереч всім прогнозам, вчитись, поки ноги вгрузають у розірване м'ясо чорнозему, вчитись далі іти, допоки кожен крок, як останній і перший, вчитись й далі триматися попри усе і на дещицю більше, вчитись і пам'ятати кожного, вчитись жити любов'ю і війною, і пам'ятати, що ми переможемо, пам'ятати, якою ціною. А тепер розкажи всі слова, якими говорити нам далі. Розпиши їх від Я до А. Поясни всі дрібниці й деталі.
Поясни, як нам далі йти, куди і якими шляхами, коли взірвані вже всі мости, і вогонь обома берегами. Навчи, як панувати ненависть і говорити про щось, коли лють тебе випалила уже наскрізь, і жодні святі слова не беруть. Всередину чи назовні втеча марна, вигребе кожен і повністю. Переповнена порожнеча зяє наскрізь своєю безодністю.
Ми не повернемося. Фраза, яка вдарила струмом, паралізувала на кілька секунд. Я вперше за півроку почула таке чітке, лаконічне формулювання. Схожі настрої друзів, що поїхали з міста, почали з'являтися наприкінці літа. Але такі непевні, розмиті. Ми, мабуть, перезимуємо тут, бо невідомо, що у Харкові буде з опаленням. Або, ну не знаю, хлопець тут у школу пішов, хай уже рік повчиться, шкода смикати. Або, Аню, про що ти? Ми ось тільки обладнання перевезли, виробництво налагодили. Ну куди повертатися? Кілька років точно будемо, а там побачимо. Ще у березні я писала такий собі жартівливий тест на українця, де найголовнішим маркером було маніакальне бажання повернутися додому. Навіть якщо ви зараз у шикарному Відні, або у дивовижній Празі, у розкішному Лондоні, або у чудовому Стамбулі, ви хочете додому. У хрущовку, у комуналку, до недобудованого вагончика, неважливо, додому. І нехай бабці буркотять під під'їздом, і сусід як олень паркується, і медицина не бездоганна, і дороги не надто рівні. Додому. Сьогодні це додому звучить якось по-іншому. Непевно, невиразно, із застереженнями. Мені здавалося, що успіхи української армії, як кажуть у новинах на Харківському напрямку, мотивують тисячі людей сідати у машини, потяги, літаки та їхати додому. Але ж ні. У місті третя опівночі, тиша навкруги, люди відкривають вікна, виходять курити на балкони і, особлива зухвалість, включають світло в комендантську годину. Мій сусід взагалі відшкрябав від шибок ці моторошні хрести з малярської стрічки. Проте парковка біля будинку, як і раніше, напівпорожня. Я нікого не засуджую, повірте. Я просто відчуваю якусь нову гіркоту. Люди не повернуться. У мого друга, який першим чітко це сформулював, четверо дітей, усі школярі. А ніби струменем мене вдарило, бо я раптом зрозуміла, що до Харкова не привезуть дітей. Їм тут немає де вчитися. Зруйновано поліклініки, дитячі садки, ігрові майданчики, басейни, корти, студії з малювання та секції з гімнастики. Їх більше немає. І про опалення теж правда. Ми не знаємо, чи воно буде взагалі. І про бізнес, який мої друзі на силу перевезли та налагодили у Рівному, в Тернополі, у Мукачевому. І про те, що сюди з Белгорода за тридцять секунд долітає ракета будь-якого калібру, незалежно від ситуації на фронті.
Все правда. Нова харківська, неймовірно сумна правда. Ми не повернемося. Хай буде проклята війна. Грьобаний руський мір.